Щось давно ми не говорили з вами про існуючі версії месників у медіа. Настала черга такої команди у Marvel Animated Features. Про версію Доктора Стренджа у цьому всесвіті є відео на каналі. Про Ultimates є дві серії. Перша більш загальна, друга сфокусована на Ваканді. Одразу скажу, що ці мульти можуть трохи збити. Стів тут закоханий не у Пегі Картер, його ворогом є не Червоний Череп, Ф'юрі з Баннером співпрацює і ініціативу месників взагалі не підтримує. Ну а Тор – активіст. Є ще маса різних моментів, про які ми поговоримо, але одразу це не ті месники, до яких ми звикли у ем сі ю, але це не означає, що така версія не має права на життя. Ще один дисклеймер. Анімація жахлива, просто треба від цього абстрагуватися. Такий шарм якості початку двохтисячних. Антагоністом, що у першому, що у другому мульті є читаурі, які можуть змінювати свій зовнішній вигляд і є досить розумними. Їх головний, Лайзер чи якось так, бився проти Стіва ще у сорок п'ятому, тому, звичайно, у героя буде потім власна конфронтація з поганцем. Кепа знаходять. Баннер та Рос працюють над загубленим рецептом сироватки суперсолдату, Наташа працює з Ф'юрі, залізна людина вже існує, але ніхто не знає, хто це. Виявляється, що Брюс розраховує, що сироватка допоможе йому отримати контроль над Халком, і Бетті до нього повернеться. І заради цього він навіть обманює контору і не хоче працювати з іншими людьми. Він геній, який страждає і ненавидить монстра всередині. Звичайно, читаурі нападають, і месники сформовані. Тоні, Нед, Тор, Хенк та Дженет. Щодо солодкої парочки, то динаміка між ними, звичайно, кумедна, але лише поверхнева. Один хоче до месників, інший ні. Один дивиться на симпатичних людей, інший ні. Хенк хоче ставати все більшим, оса це не підтримує. Тору ніхто таки не вірить до кінця, що він бог. І це взагалі-то з коміксів, та й тоді, власне, ця ідея була не дуже хорошою. А в мульті то недовіра персонажів не додає ситуацію команді нічого. А ми, як аудиторія, вже ж знаємо, що Тор з Асгарду. В мідпойнті мульту Стіву дають можливість керувати командою і повторюйте за мною. Звичайно, нічого хорошого не відбувається. Ніхто нікого не слухає, всі роблять, що хочуть, і читаурі перемагають у цьому раунді. Нед допомагає це пережити Кепу, а Джен залишається з Хенком. Нарешті відлуння хімії між Чорною вдовою та Стівом, яка колись колихнула ем сі ю. Тільки зародки, але цікаво, чи приведе це кудись. Так-так, у другому фільмі вони залишаються разом. Халк стає розумною загрозою, ще й молот в змозі підняти. Читаурі літають туди-сюди, класика месників. Звичайно, хороші хлопці перемагають, команда офіційно сформована. Кеп навіть готовий рухатися далі. Зустрічається зі своєю коханою. Нічого нового, провокуючого в першому фільмі немає, але фундамент закладений. Наче можна й далі дивитись, головне, щоб гірше не було. Другий мульт розширює географію та додає до міксу Ваканду. Чаку швиденько вбивають читаурі, і походу він може навіть перетворюватися на справжню пантеру, чи принаймні голова стає якась інакша. Механіка ніколи не пояснюється. Шилд у курсі існування Чорної пантери, Чала приходить до Кепа, який бідний нещасний має пі ті ес ді, постійно ризикує собою, боїться втратити звичайне життя.
У Тора якісь галюцинації чи видіння, те ще й Одін забороняє допомагати людям. Залізна людина десь там тусується, перезаряджає свої батарейки, банер під замком і ніхто йому не довіряє. Ну а чорна вдова все тягне на собі тяжкий крест бути головною і, власне, найкрутішою. Колись вакандійці збили корабель Читаурі, технології, бла-бла-бла, але, але сама країна не виглядає високорозвиненою. Там не те, що поєднання футуризму і традицій, це просто якась рандомна африканська країна. Всі пруться у Ваканду, Чало довіряє тільки Кепу, а вакандійці такі бац і нападають на месників. Непогано виглядає будинок залізної людини з усіма костюмами, а от самонадіяна рада Ваканди виглядає так собі. Класичний підхід закритих племен. Ніхто нам не треба, нікого бачити не хочемо. І коли це призводило до чогось хорошого? Так, колись Глайзер хотів на них напасти, але це не означає, що країну треба повністю закрити від зовнішнього світу. Атака, все таке, Халк допомагає Бетті, ну а Нед та Ф'юрі у самому центрі подій. І виглядає це непогано. Нарешті Шілд у дії, після секретного вторгнення просто як ковток свіжого повітря. Хенк, Тоні, Тор, Оса готові підірвати головний корабель прибульців, які все хочуть знайти вібраній. Трошки перед цим поглибили відносини Джен та Хенка, Мураха просто не хоче працювати у команді і за це розплачується його жінка. Звичайно, хтось має померти. Ну, точно не Кеп з Пантерою, бо перший має змогу перемогти Глайзера, а на плечах другого відповідальність за всю країну чи поселення, як правильно. І помирає, на жаль, Хенк. Хоча, здавалося б, закохані помирилися, його смерть насправді з усіх персонажів має найглибшу емоційну основу. Халк тікає, а Тор допомагає фінально Тоні, як у месниках, своїми силами. Навіть за такий малий час Старк теж отримує міні-арку, він готовий померти за всіх. Кінець більш оптимістичний, ніж може здаватись. Месники з упевненістю дивляться у майбутнє. Стів нарешті відпускає своє минуле і залишається з Нед. Це новий початок для месників. Як можна охарактеризувати цей мульт? Він непоганий. Досить відрізняється від ем сі ю, тому відчуття просто копії не буде. Хто читав Ultimates, може бути трошки інший післясмак. Але загалом це ґрунтовна історія зі своєю внутрішньою логікою. Не можна сказати, що події неймовірно розважають уяву, але підхід має право на життя. Другий фільм зміщує фокус з Кепа на вакандійців, але власне і їх розвинули так собі. Стів наче закінчує свою арку, але б краще його роль як лідера команди була більш виражена. Оса та Хенк додали такої необхідної реалістичності людських відносин. За це цим мультам великий плюс.